Вітаю, друзі! Ось вирішив собі зробити домкрат для мотоблока. Конкретно на ньому не буду зупинятись, бо багато роликів є, як їх робити. І на розмірах теж не можу зупинитись, бо тому що у мене я робив, у мене є ґрунтозацепи, стандартні були, я їх переробив трошки менший діаметр, зробив, щоб вони не чіпляли мені у крило. Ось, і тому єдине, що можу сказати, це якщо у вас також є ґрунтозацепи, то беріть ось від землі до віськи. Ось, беріть запас 5 см, це буде дуже доста. Ось, і ось ці от стойки, дивіться, вони у мене небагато. Чуть-чуть робіть їх, коли будете робити, робіть наклон в сторону рычага. Чому? Коли ви піднімете мотоблок, вага буде його на рычаг. І він нікуди у вас не дінеться. Так, і дивіться, конкретно в моєму випадку у мене шестисильний мотоблок, 6 коників всього. Ось. Довжина рычага у мене так, метр, метр 5. Ну, можете зробити трошки більше, метр 20. Ось. І ще от такий немаловажний нюанс. Коли я зробив, ось я поставлю його сюди зразу. Незручно однією рукою. Ось. Дивіться, коли я робив, все добре, все хорошо, все чітко. Оці от вилки чи вуха, як хто як називає, вони були у мене з внутрішньої сторони труби. Коли я підняв мотоблок, коли я поставив сюди фрезу, болти фрези почали чіпляти у трубу. Я і трубу цю обрізав, і болти на половину головки обрізав. Нічого то не допомогло, воно все рівно чіпляло. Все рівно ось тут, от, у цьому місці воно чіпляло. Далі вже обрізати не було куди. Тож мені прийшлося усе відрізати, ось, розвертати стойки ці і переварювати. Тож, дивіться, не допустіть такої помилки, яку я зробив. Ось. І, ну, а так, давайте зараз я вам продемонструю. У мене здоров'я ще не важливе. Я ще поки що вагу велику не можна мені піднімати. Але я зараз Зможу, підніму, не зможу. Я напружувати себе не буду, бо мені ще це не можна. Ну що ж, давайте. Лівою рукою, до речі, піднімаю. Зараз я поставлю далі, щоб ви бачили. Ось так. Давайте пробую. Друзі, легко піднімається. Легко. Все. І от що я вам казав. Все, я опустив. Мотоблок тепер нікуди не дінеться із стойки. Тому що є наклон стойки, є наклон на рычаг, і все, є упор у рычаг, і мотоблок не з'їде нікуди. Тепер ви можете робити з ним все, що вам потрібно. Ну що ж, друзі. Ой, а опускати то взагалі пір'їнка. Да, дуже зручна ця штука. Дуже зручна. Що ж, друзі, рекомендую. <coughs> Кому сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь. Це для мене важливо, друзі. Ну що ж, на все добре. Будьте здорові, мирного неба вам.